Вітаємо на відеопрактикумі "Ефективний інтернет-пошук для бібліотекарів". Навіщо бібліотекарям навички інтернет-пошуку? Насамперед, для задоволення потреб користувачів. Також бібліотекарі можуть використовувати згадані на слайді ресурси для поповнення колекцій бібліотеки та підтримки досліджень. Використовуйте інтернет-пошук для моніторингу нових тенденцій та їх адаптації для своєї роботи у час нових вимог та можливостей. Є основні та другорядні пошукові системи. Google є найпопулярнішою пошуковою системою у світі. Вона має широке охоплення та високу якість пошукових результатів. Bing є другою за популярністю пошуковою системою. Вона відома своєю зручною інтеграцією з операційною системою Windows та іншими продуктами Microsoft. Yahoo є третьою за популярністю пошуковою системою. Вона пропонує широкий спектр послуг, включаючи новини, електронну пошту та інші розваги. Yahoo також має свою власну пошукову мережу та надає релевантні пошукові результати. Правила ефективного пошуку. Правило перше. Користуйтеся різними пошуковими системами. Не дивлячись на те, що мастодонти пошуку, такі як Google, Yahoo, найчастіше пропонують аналогічні результати, все ж варто робити пошуковий запит не тільки на одному сайті. Відмінність у кілька посилань може бути критичною, якщо це буде саме те, що ви шукаєте. Якщо ж ви палкий прихильник однієї з таких систем, то дізнайтесь, чи не має вона вузькоспеціальних пошукових інструментів. Наприклад, у Google є Google Scholar, який дозволяє шукати за онлайн-репозитаріями університетів. Не всім відомо, але звичайні розділові знаки, лапки, три крапки, тире, дефіс та інші і кодування країн добре допомагають в тому, щоб звузити результати пошуку і зробити їх настільки релевантними, наскільки це можливо. Використовуйте лапки, якщо вам потрібна конкретна фраза або словосполучення, тоді пошукова система зрозуміє, що слова обов'язково мають бути поруч. Якщо вам потрібно знайти інформацію, що міститься в певному чисельному проміжку, можна використовувати крапки, щоб вказати, який саме інтервал потрібен. Наприклад, українське фентезі 2023 2024.
Або ж, якщо раптом ви дійсно захочете дізнатись більше про улюблені страви Івана Франка, ви можете ввести в лапках "Іван Франко плюс дієта", також в лапках. Користувачі сподіваються, що інтернет прочитає їхні думки і видасть потрібний матеріал з першого ж слова. Насправді потрібно правильно підбирати ключові слова. І, звісно ж, перевіряйте якість та достовірність знайденої інформації в різних джерелах, а краще в офіційних. Пам'ятайте і про налаштування. За допомогою налаштувань у пошуку Google можна включати або вилучати певні типи контенту, використовувати фільтр мов та відфільтровувати потрібні результати пошуку. Пам'ятайте про збереження та систематизацію знайденої інформації для подальшого використання. Організовуйте свій робочий простір. Над створенням відеопрактикуму працював відділ інформаційних технологій та електронних ресурсів Чернігівської обласної бібліотеки для юнацтва.